Цей випуск я назвала «Гарбузовий рай». І не дарма. Знаєте чому? Тому що коли в Америці наступає осінь, усе стає гарбузовим. Ось подивіться самі.
Гарбузовий чай, гарбузові пластівці, донати.
А ще це, і оце, і навіть оце. Але сьогодні мова не про гарбузові продукти, а про те, що...
Ми на залізничній зупинці, а це каже про те, що ми кудись їдемо. А куди саме, дізнаєтесь через декілька секунд.
Тож, як ви здогадалися, їхати ми будемо на потязі. Але який потяг без... І це не реклама шаурми, а це сендвічі з нашої місцевої кав'ярні. А далі був автобус, неймовірні краєвиди заміського життя та природної краси. Тут я дізналася, як вирощують ялинки, а тут побачила безліч різних гарбузів.
Ну що ж, ласкаво просю вас на ранчо гарбузів та розваг. Безсумнівно, ви бачили у американських фільмах, що однією з традицій на Хелоуін є поїздка на ранчо. І коли мій чоловік сказав, поїхали також, я думала, та ну, що то таке, мабуть, буде дуже нецікаво. Я собі уявляла якесь поле повне гарбузів, але він сказав, ні, там, мабуть, щось буде для дітей, якісь розваги. Тож ми приїхали, і мій малий просто у захваті.
Забула сказати, що це не безкоштовно. Для дорослого коштує п'ятнадцять доларів, для дитини тридцять, включаючи усі розваги.
Дуже багато місць для відпочинку, столики, де можна купити собі сендвічі, поїсти, багато гарбузів, і по правилам цього місця ти можеш обрати, який хочеш гарбуз. А гарбузи тут розставлені на кожному місці, де тільки можна, але тобі треба за це заплатити. Ще скільки я не знаю, коли ми вирішимо, я покажу ціну. Насправді ж тут дуже весело, дуже багато дітей, не дивлячись на те, що сьогодні п'ятниця, але людей мать муша. Привіт, друже! Щось ти постарів трошки.
Місце надзвичайно вайбове, дуже багато усього, і навіть для дорослого тут цікаво. Тому я не жалкую, що ми сюди приїхали. Хоча спочатку я не думала, що щось з цього гарне вийде.
Але тридцять доларів заплатили, хоча ні, шістдесят, то ми відвідали усі місця, які тільки можна було. Це була і поїздка на поні, також тут було дуже багато кіз, яких можна було і погодувати, і погладити, тому щастя було повні штани у всіх. Також були надувні атракціони і який же Хелоуін без будинку з привидами. Будь ласка, приберіть вагітних жінок та дітей від екранів. Насправді все було зі світлом і без спецефектів, тому що я сказала, що я трусиха і мене не треба лякати. А далі ще було дуже багато фотосесій та поїздка на старенькій кареті, такі, як використовували ковбої у прадавні часи. Не обійшлося і без фотки з реальним ковбоєм. Ну і наостанок, коли малий знайшов самий найкращий гарбуз, ми пішли і дізналися його вартість. Та-дам! А взагалі-то ціни варіювались від двох до двадцяти доларів.
День видався дуже насичений. Ми провели всього лише дві години. Дякую, що були з нами. Сподіваюся, вам сподобалось. Ставте вподобайки, лайки і підписуйтесь на канал. Побачимось наступного разу.